Нині по нашому благодатному церковному юліанському богослужбовому, вічно молодому календарьові юліанському Новий рік. Новий рік празднуєм не так, як сей світ. Сей світ має свої праздники, і навіть Новий рік має. Но ніхто із праздновавших Новий рік по гражданському не давав собі такий духовний отчот, як ми даємо, коли на сей день представляємо перед собою, перед Богом прожитий старий рік, в котрому хочемо увидіти всі наші прощоти, гріхи, слабості, котрі ми посповідали, а що осталося досповідатися, щоб войти у новий рік очищеними, омитими, готовими на нові подвиги. Завершити заплановане, не повторяти вже недоброє, а усилити усі благі діла. Но нині церква добавляє ще й праздник у Новий рік воспоминання обрезання Господа нашого Ісуса Христа. Так, читаємо в Євангелії, Господь поддався обряду обрезання, так як то обрізалися хлопчики, і тима, хто був обрізаний, приєднувався до общества Божого народа. Що же сьогодні нам підказує апостол Павел в посланню Колосянам? Братія, коли будете празднувати Новий рік, коли будете мати праздник обрезання Господня, помніть, що в етому світі вас будуть збивати з толку, і многі будуть видавати Ісуса за легенду, за міф, за вигадку. А ви пам'ятайте, во Христі обітає уся повнота Божества тілесно. Бог явився во плоті. І ви, християни, маєте з ним таку повноту небесну. Он єсть глава всякого начальства, власті. І от в ньому, во Христі, і ви обрізані обрезанієм нерукотворним. Совлечення роздіти гріховного чоловіка тіла плоти обрезанієм Христовим. Яким же обрезанієм Христовим? Ми були спогребені з Ним, з Христом, в крещенні, А в ньому мы і совоскресли вірою, силою Бога, котрый воскресив Його із мертвых. І так мы всі обрізані. Павел каже, обрізанієм нерукотворным, не ножицями, не якимись другими інструментами, а Духом Святым одрізає ся гріховна пуповина. І от мы, будучи обрізані Духом Святым, во Христі Ісусі обрізані, приєднані до общого великого славного сімейства Божого новозавітных християн. Вот это наше достоинство. Для людей нецерковных, для котрых релігія то бавка діточа, історичні там традиції, нині ся в Україні повилазили з подвалів якісь там релігіознавці і релігіознавиці і починають розсуждати о предметах, які їм на самому початку не подвласні. Релігіознавець – це чоловік, котрый по православному ученню майже нуль, то єсть ніхто. Тим більше, коли воспоминаємо духовні опыты, і лиш тот чоловік, і ті люди, котрі мають опыт богообщення, вони починають розуміти вещі, які не просто декларовані, сказані або повторені, а лично іспитавши. Є питання, у які державна реєстрація не вмішується. Любу організацію реєструють, а потім кажуть, як ви віруєте, так і віруйте. Кому ви підчиняєтеся, з ким ви ся общаєте тайно, відкрито, то ваше діло. Тут ви маєте поступати по уставу. В новому році і по благословенню Божому успіємо ще много зробити, а в вічності, по милості Божій, потім і наслідувати Царство Божоє, з ким єдно, з Васієм Великим. Амінь.